У зоні АТО тривають ротації. Днями туди відправився черговий загін сумських правоохоронців. Натомість додому повернулись їх побратими, що несли службу з охорони громадського порядку в населених пунктах Луганської та Донецької областей.
Сейчас быстро основная задача – сдадите оружие и домой к семьям, к родным, близким отдыхать.
Тепер міліціянти відпочиватимуть, набиратимуться сил фізичних і, що особливо важливо, психологічних. Служба в гарячих точках назавжди залишає слід у душі людини. Поки сумським міліціянтам вдається зберігати душевну рівновагу та не втрачати бойовий дух, говорять фахівці.
Особовий склад має задовільний морально-психологічний стан. Незважаючи на те, що навіть під час перемир'я бували обстріли з артилерійських установок «Град», і навіть загинули місцеві люди з числа місцевого населення, мешканці. От. Але особовий склад повернувся з добрим настроєм і готовий до виконання завдання на вже місцях постійної дислокації.